Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Почну своє сьогоднішнє відео із своїх фіалок. Така здорова квіточка. Це вже фіалочки мої квітнуть другий раз. Перший раз квітли, хто дивився моє відео, попередні бачили. А це другий раз. Ну, думала, що буде менше квіточок. А воно так, як і перший раз вона квітнула, так і другий раз вон там з кущика бутончики лізуть і лізуть. Є і є. Який кущик більше вже випустив квіточок, який ще тільки починає. І квіток настільки багато випускає, що навіть і заважають листочки. То я оце допомагаю там квіточці з кущика вилізти, а можливо, десь і оберву листочок. Бачите, є, бутончики є. І оце, ви знаєте, тільки на 56-му році свого життя я звернула увагу, що на ніч фіалочка отак згортає трохи свої пелюсточки на квіточках. Спадки також вкладається. Я, як побачила, це тижнів два тому назад, бо вже так оці довгенько квітнуть. Тижнів два тому назад думаю, боже, що це з моїми фіалочками? Чоловік каже, та вони ж не будуть вже довго квітнуть, вони ж також от квітають. Ну да. Думаю, можливо, і так. Але ж хотілося б побільше на них подивитися. А вранці прокинулася, гляну, а він знову розпустив свої пелюсточки і знову дуже гарний. Так що, отож, і не бачила до цього часу. Ну, знаєте, поки був молодший, то ой, біжиш по життю, біжиш, летиш, спішиш. Не особливо є коли роздивитися. Вранці побіг, увечері прибіг, а в селі й друга зміна починається, та й на ніч бухнеш, не дивишся на ці квітки, хоч і посадив. А як уже коли там вибрав час роздивитися, то вони вже зів'яли. Отак. Особливого догляду в мене немає. Я з ними не особливо панькаюся. Ото кожен рік обов'язково їх я пересаджую, поливать же ж, не зівать. І Підживлюю ж. Оце вчора влаштовувала їм банний день. Налила в ванну водички, додала добриво для фіалок або там для квітучих рослин, яке добриво в мене є. І поставила це зранку до вечора, вони в мене стояли. І заразом же ж орхідеї туди поставила, стояли. Так що, отак. Доглядаю. Ну, ще раз я наголошую, що не жалійте, кожен рік пересаджуйте їх. І один горщик, один кущик, щоб два-три кущі там не було, бо почнеться там тоді боротьба за виживання між кущиками, і вони вам не дадуть таких квіточок, таких букетів. Ну, кому цікаво, подивіться, на моєму каналі є. Я там показую, що я їм роблю. Там відео називається «Пересаджую фіалки». Подивитесь. І буде і у вас обов'язково така краса. Перу ось такою машинкою зразу. Бо таки довелось в ремонт нам відправити свою машинку автомат. А цю машинку колись ми вже багато років тому назад купили. Не було у нас по селу води. Автоматом же ж машинку автоматом не попереш. А в цю ж машинку можна з колодязя натягати води та й нагріть та й прать. Аби тільки світло було. Ну, звісно, що ми ж до тієї звикли, що вона нам і попере, і пополоще дижме. А тут же ж треба ручками іще попрацювати. Ну, допралась у мене та машинка, моя автомат, що чуть барабан не вискакав. Аби, мабуть, вона сама не перестала прати, то точно б той барабан би вилетів з машинки. Чоловіка ж саме не було, не дивився до неї, у відрядженні був. А я ж також не вкинув прання. Перу, тільки чую, що щось воно з нею не те, торохтить так, що. А перу ж, а тоді ж, що вже допрала, діло до полоскання, вона не хоче полоскати і отжимати. Ну, вимочала воду з неї та й одвезли її до майстра. А він подивився і каже, що поломка дуже там така непроста.
Може, і тисяч на півтори потягне. Ось так. То залишили ж машинку. А цією тепер перу. Ну, каже, мабуть, доведеться, не мабуть, а доведеться витягати барабан, розпилювати, ремонтувати, а тоді назад склеювати. І дивитися, щоб же ще ж так склеїть ювелірно, щоб вода ж не протікала. Ну, я не к тому. Поділиться він зі мною такою інформацією, ділюся я з вами. Багато зразу рекомендують по інтернету кидать в машинку пральну лимонну кислоту і чистить її. Каже, да, якби ж цю пральну машинку продовжили виробляти в тій країні, де її зробили, де її придумали. Її тоді робили з якісного матеріалу, а так не одне десятиліття її робили там десь в якійсь розвиненій країні. Тоді придумали якусь іншу машинку для себе, а патент на виготовлення попередньої машинки продали в набагато менш розвинену країну, і тепер там їх ж ці ж машинки клепають. Зовні вона гарна, а всередині може будь-що хоч. Каже, оце ж в барабані там ззаді хрестовина така є, яка з дюральки зроблена. А в тих менш розвинених країнах же ж якісного матеріалу немає. І от, каже, клепають її там і що хочеш. А як засипаєш лимонну кислоту, каже, да, барабан чистий, гарний, аж блищить, а дюральку цю неякісну. І не тільки там дюральку роз'їдає. І машинка швидко виходить з ладу. Оце, каже, якщо ж сипеш лимонну кислоту і постійно переш при 90 градусів, то таке оце виходить. А то взагалі, каже, люди привезли одні, і така машинка ж не дешева. Зняв барабан, а цієї хрестовини зовсім нема. Каже, я взагалі не знаю, як можна було таке зробити. Ну, мабуть же ж можна. Так що поки що я не сипала лимонну кислоту в свою пральну машинку, але ж вже голова заносила. Ну, послухала я майстра цього. Він же ж не тільки зовні дивиться на машинку, але й всередині, і бачить, що там робиться. То я тепер точно кидати лимонну кислоту не буду. Ну, а кожен же ж для себе вирішує сам, що сипать в свою машинку, а чого не сипать. Ну, ось така у мене для вас інформація. На сніданок готую Млинці. Є в мене там сир. Я вже показувала, як я готую ці млинці, і рецепт написаний під відео. Там подивитися, на 1 літру молока 10 яєць, 10 столових ложок крохмалю, 10 столових ложок борошна. Ну, тоді я робила на півпорції і сьогодні на півпорції. Ну, я за що? Я ж вже показувала цей рецепт. Але мене попросили сказати, скільки воно виходить в грамах борошна чи крохмалю. Ну, бо ложки можуть бути різні. Та я теж не замічала, різні ложки брала. Ну, сьогодні ось візьму ось таку алюмінієву, я вам вже показувала, да? Це моя мірка. Зразу оттарую. Яйця я сюди вже вбила, сіль, цукор. Тепер наберу і подивлюся я. <laughs> І я з вами подивлюся, скільки ж тут виходить грам. Ну, десь отакі я набираю. Один, два. Я думаю, що крохмаль, борошно заважу я однаково. Три, чотири, п'ять. Ну, 100 грам. 100 грам вийшло. Працює. 100 грам вийшло крохмалю. Ну, і я думаю, що 100 грам буде борошна. Якщо хочете, то можу ще й борошно переважити зразу. Зразу принесу, зачекайте хвилиночку. Так, де я діла ложку? <laughs> Ти не бачив? <laughs> Ой, боже. Ну, ти подумай. А, в крохмалі. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, борошна, ви знаєте, вийшло 85 грам. То виходить борошна легше. Ну, це так я, якби повніше набрала ці ложки, то може б і 100 грам було. Ну, у мене ось вийшло 85 грам. Зразу буду я збивати крохмаль і борошно. Уже як спечу, то покажу вам млинчики. Поставила близенько-близенько телефон, щоб вам же ж зняти, показати.
Олією. Перший раз я змастила олією, тоді вже не змащую. У тісті є олія, набираю. Ну, ви знаєте, бачите, тісто ріденьке. Як я робила млинці, там є на моєму каналі по бабусиному рецепту, то я колочу трошки густіше, а це ріденьке, але ж все рівно, зразу покажу вам, все рівно, дивіться, які виходять. Бачите? Тоненькі. Якщо хочете тоненькі, хочете трошки товстіше, то можна трошки більше тіста налить. Уже ж я ж кажу, подивіться увесь процес жарення млинців, щоб побачили, що вони і за цим рецептом, хоч воно і трохи, наче так би дивишся, рідкувате, але воно гарно печеться і з сковороди знімається і не рветься. Млинець не рветься. Це по краях. Якщо там попало по краях, то я так можу піддіть лопаточкою. І, бачите? І перевернувся гарно. Щоб рум'яніший, то довше хай попечеться. Не знаю, казала вам, да? Там у мене трохи сиру, добавлю ізюму. І будуть такі смачні млинці. За тим разом, коли я перший раз вам показувала сам рецепт, як роблю повністю, то на водяній бані я їх доводила до готовності. А сьогодні у курятницю на низ покришу яблучок, гарно курятницю цю змащу вершковим маслом, <clears throat> складу млинчики, налисники вже. Бачите? І також і млинчики ці, налисники перемащу вершковим маслом і поставлю в духовку. І буде добре. Та дивись. Як бачите, не рвуться, гарно знімається. І все виходить чудово із млинчиками. Стушилися вже у духовці налиснички з сиром і з ізюмом. А таки, ви знаєте, краще і смачніше виходять налисники, як протушені в духовці, чим на водяній бані.
Та ще якщо на низ покласти яблучко, то не тільки виходять смачні, а й запашні. Дуже смачно. Тільки вчора почали свій садок обрізати, бо було, ви знаєте, тут і мокро, грузко, а воно ж треба становитися на стрімянку, а вона вгрузає. То також не хотілося такого. Добрізаємо дерева, обробимо, побілю їх. Та нехай квітнуть і дають нам врожаї. Малинка, ви знаєте, в минулому році деякі кущики й пропали. Не знаю чого. Наче ж малина така, знаєте, розростається дуже швидко і занадто деякий раз. Ну, я думаю, що це ось тут черешенька піднялася, то тінь тепер пада на малинку, а все ж хоче сонечка. Доведеться її десь в інше місце пересадити. Витикається чесничок. Два сорти я садила, один уже зійшов, а другий або ще тільки витикається, або ще й не видно. Бачите, молоденька грушка, але вже починає там десь щось на ній рости. Треба над нею попрацювати. Ще ожину не обрізала. Кущик ожинки в мене. Та не один там уже наростає, так ожина теж гарно розростається. Що, Мася, прогнала? Хай би собі сиділи, співали. <laughs> Вони ж між собою говорять щось. Бджіл у нас немає. Чоловік на такій роботі став працювати, що <clears throat> місяцями його дома немає. А біля них же ж потрібно постійно заглядати до них. Ну, сподівається, Щоб як піде на пенсію, то знову заведе бджоли. Бо таке гарно, як свій медок. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!